А мене звати Юля, і сьогодні я хочу розказати декілька плюсів, чому варто жити в Канаді. Перше, це те, що ти станеш більш розвиненим, тому що, по-перше, ти захочеш розвиватися, тобі потрібно буде починати з нуля, ти будеш дуже багато в себе вкладувати, але потім ти не зможеш зупинитися і будеш продовжувати. Через це тут багато українців стають успішними. Другий пункт – це те, що ти навчишся робити багато речей самостійно, таких як ногті, брові, і будеш доглядати за своєю шкірою, тому що тут це дуже дорого. Сходити один раз на манікюр – це 60 доларів, брові 60 доларів, а косметолог 100 доларів і більше. Тому ти намагаєшся економити, тим самим ти дивишся відео в YouTube і робиш себе кращим. Наступний пункт – це ти будеш більш здоровіший, і ти тут більш здоровіший, тому що тут просто немає куди піти. Тому якщо в тебе вихідний день, то ти йдеш на природу, тому що в тебе є два вибори, три навіть. Ти або сидиш вдома, дивишся щось на Netflix і так далі, або ти їдеш в магазин, в Costco і так далі, інші великі маркети, або ти йдеш на природу. Більше, в принципі, все, що тут є. Да, ти можеш піти в кафе, але це буде реально для перших порах дуже дорого для тебе. Або там, наприклад, піти на якусь виставу, це також дуже дорого для початку. Але потім, коли ти вже маєш якийсь певний бекграунд, є свої заощадження, ти вже починаєш користуватися всіми цими плюсами, але якщо ти живеш в маленькому місті, яких тут багато, в тебе просто цього немає. І для того, щоб поїхати на концерт, тобі потрібно їхати з ночівлею кудись далеко, тому це для тебе повний trip. Ось так.